Добрий день, малята! Сьогоднішнє наше заняття хочу розпочати з загадки. Послухайте уважно. Він завжди на кухні вашій готує суп, компот і кашу. Так, правильно, малята, це кухар. А із чого кухар готує їжу? Так, із продуктів. Молодці. І сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Люди повинні вживати різноманітну їжу, щоб бути сильними та здоровими. Діти, які добре їдять, швидко ростуть. Я вам пропоную потрапити на телевізійну гру «Мастер-шеф Діти». В цій грі буде три завдання, які пов'язані з продуктами. Дітки, ви готові? Перше завдання має назву «Наведіть лад в коморі». Ось погляньте, дітки, перша комора. Нам треба на зелену поличку покласти всі овочі, а на рожеву ті продукти, які виготовлені з муки. Добре, дітки, у вас є час трішки подумати. В кінці я покажу правильну відповідь. Тож скажіть, малята, які ви продукти поклали на зелену поличку? А які продукти поклали на рожеву поличку? Молодці, малята, ви добре справились з цим завданням. Переходимо до наступної комори. На жовту поличку треба покласти ті продукти, які не потребують зберігання в холодильнику, а на блакитну ті продукти, яким потрібен холодильник.
Малята, які продукти ви поклали на блакитну поличку? А які продукти поклали на жовту поличку? Молодці, малята! А наступна гра має назву "Приготуємо пиріжки". Але пиріжки ми будемо готувати з різними начинками. Ось, наприклад, якщо у нашого пиріжка буде начинка з риби, то який це пиріжок? Так, це пиріжок з рибною начинкою. Якщо начинка буде з малини, який це пиріжок? Так, правильно, з малиновою начинкою. А якщо з полуниці? Так, правильно, пиріжок з полуничною начинкою. А якщо з горохом? Так, пиріжок з гороховою начинкою. А якщо начинка буде з вишні? Так, молодці, з вишневою начинкою. А якщо ми зробимо пиріжок з морквою? Який буде пиріжок? Так, молодці, з морквяною начинкою. Молодці, малята, ви добре справились із цим завданням. Останнє завдання має назву "Шкідливий та корисний продукт". Якщо на картинці буде з'являтися корисний продукт, вам потрібно плескати в долоні. А якщо шкідливий, то тупотіти ніжками.
Молодці, дітки! Тож скажіть мені, які це корисні продукти, а які це шкідливі продукти? Наша програма «Мастер-шеф» завершується уже. Малята, скажіть, тож про що ми сьогодні з вами говорили? А яке завдання вам найбільше сподобалось? Дякую за заняття. До нових зустрічей!